Вітаю! Ви завітали на веб-сторінку цифрової безоплатної правової допомоги. Це платформа, яка дозволяє отримати безкоштовну юридичну допомогу, записавшись на онлайн-консультацію до юриста. Тому для початку роботи необхідно зареєструватися на платформі. Це дозволить вам не втрачати час та одразу вирішувати ваш запит. Для початку обираємо «Авторизуватися у якості користувача». Далі вказуємо свою електронну адресу. Створюємо пароль. Тиснемо кнопку «Зареєструватися». Після успішної реєстрації повертаємось на головну сторінку та тиснемо на іконку «Знайти юриста». Далі обираємо юриста для отримання безкоштовної консультації. Обираємо спеціаліста за допомогою фільтрів у налаштуваннях зліва. Наприклад, ви знаходитесь в Україні і вам потрібно оформити субсидію. Обираємо відповідний фільтр «Субсидія». Також за необхідності маєте можливість налаштувати досвід вашого юридичного консультанта. Платформа надасть вам список юристів, які найкраще підходять для вирішення ваших запитів та питань. Щоб записатись на консультацію до юриста, наведіть та натисніть кнопку «Записатися на консультацію». Трапляється так, що графік юриста на обраний день вже запланований. В такому разі ви можете обрати інший день для консультації або пошукати іншого юриста, який доступний вже зараз. Бронюєте вибраний час і готово. Після бронювання консультації пишемо повідомлення юристу про заброньовану вами консультацію, щоб якомога швидше домовитись про формат зустрічі – Skype, WhatsApp, інші меседжери або особисто. Також ви можете самі знайти відповіді на популярні питання, клацнувши на розділ «Питання та відповіді». Додаткову інформацію можна отримати по іншим країнам, наприклад, Чеська Республіка або Польща. Більш детальну інформацію по категоріям, статтям, візуальним матеріалам ви можете знайти в розділі «Блог», наприклад, статтю про трудовий договір в Польщі. За наявності конкретного запиту перейдіть в розділ «Центр допомоги» та введіть у відповідний пошуковий розділ своє питання. Натисніть «Пошук» та отримуємо потрібне. Якщо ви не знайшли відповіді на своє питання у розділі «Питання та відповіді», ви можете написати особисте питання у віконці справа.